Вітаю, мій позивний «Скін», мені двадцять один рік. Я військовослужбовець батальйону спеціального призначення «Стугна». До цього я знаходився в добровольчому батальйоні, там виконував задачі, і мене в батальйон «Стугна» покликали на одну задачу, котру виконували в Новій Каховці. Я погодився, і ось з того моменту я знаходжуся в батальйоні «Стугна» і продовжую виконувати бойові задачі. двадцять четвертого лютого я зустрів в Європі. Я ще двадцять третього лютого спілкувався зі своїм побратимом з полку Азов, який знаходився в Маріуполі. Я йому доказував, що війни не буде, а двадцять четвертого рано вранці я прокинувся, почав збиратися на роботу і почав дивитися новини, ракетні удари по Києву. Я спершу про це не повірив, подзвонив одра-, подзвонив одразу моєму другу з Маріуполя. Він мені сказав, що почалася війна, давай їдь до нас. двадцять сьомого лютого я вже був у Львові і збирався їхати в Маріуполь. Але так склалося, що до Маріуполя вже не було свободних українських путів, доріг. Все було в окупації. І я прийняв рішення їхати до міста Києва, звідки я сам родом, і боронити мій рідний Київ. Це був мій перший виїзд під Києвом, село Рудницьке, звільнення. Ми його звільнили, все було супер. Е, і в один момент над нами щось зависло, і почались такі приходи, ми всі одразу впали. І наш командир каже нам: та чого ви очкуєте, хлопці, це зушка працює. От так от. Зараз вспоминаю, це дуже смішно, а тоді трохи так злякався. Е, У нас був кумедний випадок в місті Сіверський Донецьк. Ми там тримали оборону, нам дали наказ вже зніматися. Ми знімалися, і там не було вже мостів, вони були зруйновані через ар-, артилерію. І ми евакуювались на лодочці. Я там давав свій броник, свій, свою броню. А в мене на броні ось тут була справа граната. І тігр бере цю, тігр бере броню, кидає на лодку, і граната там випадає. Ми думаємо, що Ч К залишилась тут, і зараз воно їбне. Але потім, е, тігр одразу подивився, і <laughs> все було чотенько, ми вижили і знялися звідти.